Життя в Овруцькому районі розділилося на два періоди – до двадцять шостого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого і після нього. Вже двадцять дев'ять років, як доти самобутня поліська місцина стала асоціюватися насамперед з наслідками Чорнобильської катастрофи. Напередодні сумної річниці в райцентрі вшанували пам'ять героїв Чорнобиля та відкрили меморіальну дошку на честь міліціонерів-ліквідаторів.
Життя тих людей, які проживали і проживають на цих територіях, воно поділилося на дві частини. До аварії, після аварії. Для мене дійсно це не, непроста дата, особливо на Овруччині, на Народиччині, тому що я віддав дванадцять років, значить, питанню ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській атомній станції. Тут ми створювали батальйон, який на початку нараховував триста шістдесят п'ять чоловік.
Унаслідок Чорнобильської катастрофи з карти Овруцького району назавжди зникло понад два десятки сіл. Усі тутешні громади мають ту чи іншу ступінь радіаційного забруднення. Ліквідатори та постраждалі від держави нині найбільше чекають на розуміння, просять не залишати їх наодинці з наслідками катастрофи.
Нас об'єднує всіх тема поваги і шани до тих людей, які ліквідовували аварію на ЧАЕС, ті, хто сьогодні проживають на цих територіях. У Верховній Раді ми зареєстрували новий законопроект. І ми будемо, звертаючись до наших колег, просити підтримати і проголосувати за цей законопроект. Він має поновити права соціальні, в першу чергу, права громадян, які проживають на цих територіях, які постраждали.
Під час пам'ятного зібрання ліквідатори з північних районів Житомирщини отримували відзнаки та нагороди, а до меморіалів тим, кого вже немає серед живих, лягли квіти вдячності та пам'яті.